Вітаю, шановний дев'ятий клас. Отже, сьогодні ми з вами розглянемо останній тип задач на рух системи зв'язаних тіл, а саме е, випадок, коли одне тіло рухається е, горизонтально, а інше тіло рухається вертикально. Тобто задача комбінована, присутні обидва типи руху і вздовж осі О Х, і вздовж осі О Y. Умова задачі перед вами – визначити прискорення і силу натягу нитки під час руху системи тіл, зображених на рисунку, рисунок перед вами. Якщо маси першого і другого тіл відповідно дорівнюють один і нуль цілих п'ять десятих кілограма, отже, це М один, це М два. Коефіцієнт тертя першого тіла складає нуль цілих двадцять п'ять сотих, це мю один. Можна його, в принципі, позначати і без індекса. Чому? Тому що, ну, як бачимо, опором повітря для руху другого тіла тут нехтують, ну і, відповідно, ми з вами силою опору тут для другого тіла взагалі її не використовуємо. І коефіцієнту опору для другого тіла також немає. Нас просять визначити прискорення і силу натягу нитки. Все стандартно. Ми розглядаємо такого плану задачі в дев'ятому класі. Ми шукаємо прискорення А і силу натягу Т. Я вам нагадую, що особливість руху системи зв'язаних тіл те, що кожне тіло рухається з одним тим самим прискоренням. І а, сила натягу між двома зв'язаними тілами однакова. Це випливає з третього закону Ньютона. Як перше тіло діє на друге, так і друге тіло діє на перше. Відповідно, ці сили натягу, що виникають в мотузці під дією тіл, є однаковими. Записуємо дано, визначаємо е, сили, що діють на наші тіла, тип руху, Ж зазначаємо також прискорення вільного падіння. І шукаємо А і Т. Так, відокремили.
Системи Сі ми тут не маємо. Записуємо розв'язання і визначаємо, які сили діють на наше перше тіло. Отже, обов'язково з боку землі на перше тіло буде діяти сила тяжіння. Тіло перше не знаходиться у повітрі, воно не висить, воно знаходиться на опорі, тому обов'язково діє сила нормальної реакції опори. Тіло тягнуть за допомогою мотузки вправо. Всі розуміють, що друге тіло, вантажок, буде падати вниз, а за рахунок цього перше тіло буде рухатись вправо. Ось сюди напрямлена сила натягу мотузки вздовж підвісу. І протилежно напрямку руху буде напрямлена сила тертя. Отже, на перше тіло діють чотири сили. На друге тіло все набагато простіше. Діє сила тяжіння і сила натягу підвісу. Оце називається, зображено знову ж таки, нерухомий блок. Е, яку роль він відіграє? Він відіграє роль для того, щоб змінити напрямок дії сили. Тут сила натягу діє вгору, тут сила натягу діє вправо. А рух за умовою задачі є з прискоренням. Прискорення першого тіла напрямлено вправо, прискорення руху другого тіла напрямлено вниз. Тепер наша задача побудувати схематичний малюнок і зазначити всі сили, що діють на мої тіла. Робимо схематичний малюнок. Це наша опора. Так. Далі розміщуємо перше тіло, розміщуємо друге тіло. Через блок зараз ми його, ми їх з'єднаємо.
Зараз для цього тіла ниточку перенесемо. Щось не хоче воно. Так. Намалюємо, значить, від руки. Так, щоб до центру тіла. Так, це перше, це друге тіло. Вказуємо сили, що діють на перше тіло. Ми їх всі визначили. Отже, на перше тіло обов'язково діє сила тяжіння з індексом один, тому що маси різні. Це центр тіла. Таку саму вертикально вгору малюєте силу нормальної реакції опори. Ну, у вас по клітинках. Ну, нехай ен один, хоча ви розумієте, що у другого тіла немає, е, ну, на друге тіло не діє сила нормальної реакції опори. Так, е, вздовж підвісу діє сила натягу підвісу Т. І протилежно до напрямку руху, але менша за силу натягу підвісу, зображуємо F тертя. Ну, також можете з індексом один, хоча, в принципі, тут не потрібно, бо на друге тіло сила тертя або опору не діє. І прискорення для цього тіла напрямлено вправо у напрямку руху тіла. На друге тіло набагато менше сил, всього-навсього сила тяжіння, причому менша, ніж діє на друге тіло, F тяжіння два, і сила натягу така сама, Як діє на перше тіло, тобто таку кількість клітиночок ви відкладаєте, діє сила натягу підвісу Т. Для другого тіла прискорення напрямлено вертикально вниз. Під дією сили тяжіння тіло рухається вниз. І так, не забуваємо ще вісі. Тут вісі, знову ж таки, для двох тіл. Позначимо так, як ви звикли, вісь іксів напрямимо вправо. Давайте зараз тільки. Не розумію, чого воно не хоче робити красиво. От. І вісь ігреків позначимо вгору. От. Так, це Y, а це X. Ну, а далі все, як ми звикли. Записуємо другий закон Ньютона в векторній формі для кожного тіла. Робимо проекції на вісі і складаємо систему рівнянь. І так, отже, прописуємо словами. За другим законом Ньютона. Перше тіло. На перше тіло діє чотири сили. Сила натягу плюс сила тяжіння один, плюс F тертя і плюс, ну, я написала ен один, нехай буде ен один. Все це дорівнює ем один а вектор. На друге тіло діє всього дві сили. Це сила натягу, це сила тяжіння з індексом два і дорівнює <clears throat> це все ем два а. А робимо проекцію, так, пишемо перше тіло, проекція на вісь О Х. Повертаємось для першого тіла вздовж осі О Х напрямлена а, сила Т натягу підвіс, е, натягу не підвісу, а кого тут, нитки.
Сила тертя протилежно напрямлена, отже, вона буде від'ємна в проекції, і прискорення напрямлено у напрямку вісі іксів, отже, в проекції буде додатнє. Я маю T мінус F тертя дорівнює М один А. На О Y також тут все зручно видно, сила тяжіння напрямлена в протилежний бік до напрямку вісі Y, N один напрямлено у напрямку е, вісі Y. Отже, в проекції N один додатнє, F тяжіння один від'ємне. Перше тіло вздовж осі О Y не рухається, ну і відповідно проекція прискорення буде дорівнювати нулю. Тобто це для першого тіла. Зробили. Тепер те саме поруч для другого тіла. Друге тіло. Якщо ви подивитесь, то для другого тіла у нас з вами е, жодна з сил або інших векторних величин, е, що описують рух другого тіла, не лежать вздовж вісі О Х. Тому ми з вами робимо проекцію виключно на вісь О Y. Тут також все очевидно. Сила натягу нитки діє у напрямку вісі Y, тому додатня в проекції. Сила тяжіння, що діє на друге тіло, напрямлена протилежно до вісі Y, тому в проекції буде від'ємна. Так і записуємо. Отже, для другого тіла проекція тільки на вісь Y, T мінус F тяжіння два дорівнює, і дивимось тепер з приводу правої частини. Прискорення А для другого тіла напрямлено у протилежний бік до напрямку вісі Y. Отже, в проекції воно буде від'ємне. Отже, в правій частині у нас з'являється мінус М два А. Мені треба знайти е, силу натягу і прискорення. Відповідно, я складаю систему рівнянь з рівняння проекції першого тіла на вісь О Х і рівняння проекції другого тіла на вісь О Y. Переписую T мінус F тертя дорівнює ем один а, і тут T мінус F тяжіння два дорівнює мінус ем два а. Звичайно, можете розв'язувати цю систему через підстановку, методом підстановки. Я пропоную вам від першого рівняння відняти друге. Тоді у вас T відняти T буде нуль. Далі переписуємо мінус F тертя і від нього віднімаємо мінус. Мінус F тяжіння. Мінус на мінус дає плюс, буде плюс F тяжіння два дорівнює. Дивіться, ем один а і від нього мінус мінус ем два а. Мінус на мінус знову нам дає плюс ем два а. Тепер дивіться, що я зроблю. Я перепишу, поставивши F тяжіння два на перше місце додатній число значення, так, розпишу його як ем два жэ, відніму від нього силу тертя, а в правій частині А винесу за дужки. І так, отже, F тяжіння два – це ем два жэ мінус F тертя дорівнює А винесла за дужки, там ем один плюс ем два залишилось. Щоб знайти А, мені залишилось визначити силу тертя. Сила тертя – це добуток мю один на ен один. Звідки мені взяти ен один? Все дуже просто, ми неодноразово так робили. ен один – це F тяжіння. Переношу мінус F тяжіння в праву сторону і, відповідно, далі розписую силу тяжіння. Тобто це буде F тяжіння один і дорівнює це ем один жэ. Підставляю ем один жэ в дану формулу, а потім це значення ось сюди. Що я буду мати? І так, ем два жэ залишається мінус F тертя це мю один, а замість ен один я пишу ем один жэ. Дорівнює А в дужках ем один плюс ем два. Ну, о, в правій, точніше, в лівій частині ще G можна винести за дужки.
Від першого ем два, від другого ем один, мю один ем один дорівнює А ем один плюс ем два. Виражаю А, для цього все, що через знак дорівнює, ділю на те, що стоїть поруч. А дорівнює Ж в дужках ем два мінус мю один ем один і все це поділила на ем один плюс ем два. Не забуваю перевірити одиниці вимірювання. Так, Ж – це метр на секунду в квадраті. В дужках кілограм мінус мю один безрозмірна, це одиничка, на кілограм і в знаменнику кілограм плюс кілограм. Різниця кілограмів – це буде кілограм. Сума кілограмів – це все одно буде кілограм. Тільки якщо різниця кілограмів, то кілограмів числове значення стало менше, а якщо сума, то числове значення кілограмів стало більше. На кілограми скоротили, залишилось метри на секунду в квадраті. Тобто все ми з вами знайшли правильно формулу для обчислення. Тепер треба підставити числові значення. І так, А дорівнює Ж десять, далі що в нас стоїть? М два нуль цілих п'ять десятих мінус мю нуль цілих двадцять п'ять сотих на М один на один і ділимо на суму М один і М два, тобто один плюс нуль цілих п'ять десятих. Так, що я маю? Ось тут в дужках нуль цілих двадцять п'ять сотих, я думаю, всі це бачать. Домножила на десять, я маю дві цілих п'ять десятих, розділити на одну цілу п'ять десятих, кому перенесла, двадцять п'ять на п'ятнадцять по п'ять скоротила, це буде п'ять третіх. Звичайно, можна залишити у вигляді е, неправильного дробу, або ж виділити цілу частину, або навіть у приблизно десятковий дріб, одна ціла, що це буде шість десятих у періоді або приблизно одна ціла шістдесят сім сотих метра на секунду в квадраті. Так, і нам залишилось ще е, знайти силу натягу. Можна з будь-якого рівняння, хоч з даного, хоч з даного. Дивіться, звідки простіше. Ну, тут ще присутня F тертя, яку треба розписувати, тому, на мій погляд, з другого виразити простіше. І так, Т мінус F тяжіння два дорівнює мінус М два А. Переношу мінус F тяжіння два в другу сторону, вправо. Так, маю мінус М два А плюс F тяжіння два. Тепер що я зроблю? Я перепишу F тяжіння два, поставлю на перше місце, розписавши його за формулою як М два Ж. І залишається мінус М два А. Звичайно, бачимо спільний множник, виносимо його за дужки, і в дужках залишається G мінус А. Перевіряємо одиниці вимірювання і, власне, рахуємо. Кілограм, метр на секунду в квадраті мінус метр на секунду в квадраті дорівнює кілограм, метр на секунду в квадраті мінус метр на секунду в квадраті, це все одно буде метр на секунду в квадраті. Кілограм на метр на секунду в квадраті – це ньютон, що, в принципі, і мали отримати. Так, М два це в нас нуль цілих п'ять десятих, множу в дужках Ж десять мінус, ну, приблизно одна ціла шістдесят сім сотих. Так, е, що я там маю швиденько, давайте десять мінус одна ціла шістдесят сім сотих. І ще помножити на нуль цілих п'ять десятих, це все одно, що поділити на два. І якщо приблизно, то це буде чотири цілих дві десятих ньютона. Ось така сила натягу у нас виникає. Ну, тобто ви побачили, що оцей тип задач, третій, коли одне тіло рухається горизонтально, інше вертикально, не що інше, як комбінація з попередніх двох розібраних нами задач. Ми з вами розглядаємо Одне тіло, яке рухається горизонтально, там на опорі у нас є сила нормальної реакції опори, сила тертя, і тут же присутня сила натягу, все як і в попередніх задачах. Друге тіло рухається вертикально, також це перший тип задач, що ми розглядали, на нього діє менше сил, якщо тим паче опором нехтувати, це всього-навсього сила тяжіння і сила натягу підвісу. От. Але не забуваємо ще в проекції уважно е- з проекцією прискорення, тому що залежить від того, куди ви напрямлюєте вісь Y, у вас прискорення для другого тіла може бути в проекції, як і у нас, від'ємне. Ну що ж, на цьому в мене все. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці. На все добре!